Готуємо смачнезні серпневі котлетки. Чому серпневі? Тому що в серпні особливо смачні овочі, яких буде багато в наших м'ясних котлетках. А ще вони будуть немов смажені на природі. Всі секрети в відео. Для початку беремо перці. Я взяла червоний та зелений, можна брати різні. Дрібно шаткуємо дрібним кубиком. Всі грамовки, як і завжди, є в описі відео. Нашаткували перці, шаткуємо зелену цибульку, цілий пучок. Далі беремо томати, нарізаємо також дрібним кубиком. Окремо куряче філе та зелень петрушки перебиваємо у фарш, він буде плотненький. Додаємо панірувальні сухарі, а тепер головна родзинка. Беремо смачнючі спеції від Need Spice. Я взяла копчену сіль, вона коптиться на відкритому вогні, надає стравам неймовірного копченого аромату. Далі середземноморські травки, натуральні і дуже смачні. Нещодавно відкрила їх для себе і закохалася з першої спроби. Скуштуйте і ви.
Далі
Суміш спецій домашній бургер, вона також з копченою сіллю. І азійське барбекю. Дамо трошки такий азійський акцент. Неймовірно смачні та запашні спеції дуже-дуже рекомендую. Посилання залишила в описі відео, як і промокод на знижку. Вимішуємо фарш, далі всипаємо всі наші овочі і обережно перемішуємо, вже не жамкайте. Робимо котлетки. Я роблю середнього розміру, ось такі гарні вони виходять. Розігріваємо олію на пательні і обсмажимо хвилин п'ять, далі перегортаємо, накриваємо кришкою, доводимо до готовності. Ось такі рум'яні, дуже смачні, з трошки хрумким перцем, неймовірно соковиті і нежирні котлетки виходять дуже смачно зі сметано-чесниковим соусом.